Влада готує радикальні зміни в системі нарахування пенсій. Стали відомі деякі деталі. Ну, якщо коротко, новини гарні, але є багато але. Ну, втім, це як завжди. Але якщо все те, про що каже влада, це правда, то такі зміни вони можуть стати початком серйозних змін взагалі в пенсійній системі. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі ЗнайUA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже в наступному році система нарахування пенсій може бути докорінно змінена. Влада має намір осучаснити її, щоб раніше призначені пенсії не відрізнялись від тих, що платять ось новим пенсіонерам, назвемо так. Мають також переглянути розмір прожиткового мінімуму, який впливає на пенсію. Крім того, обіцяють, що індексація пенсій все-таки буде. Не дивлячись ось на всі ці зміни, ще плюс індексація. Отже, як повідомила очільниця Мінсоцполітики Оксана Жолнович, в уряді задумались над новою формулою розрахунку пенсій. Тобто влада таки дійшла висновку, що тієї пенсії, яку взагалі платять зараз пенсіонерам, на неї неможливо жити. Це добре, що нарешті почали думати про пенсіонерів. Влада прийшла до висновку, що ось та пенсія, яка є, вона не зовсім справедлива. Ось так вважають урядовці. Насамперед через те, що з плином часу виходить велика різниця в пенсіях старих і молодих пенсіонерів, ну, назвемо так. Адже в розрахунок пенсії береться середня зарплата по країні, а вона через інфляцію дуже швидко зростає. І ось виходить так, що старі пенсії не встигають за новими. І навіть щорічна індексація вирішує цю проблему зовсім трошечки. Таким чином, рік від року розрив між старими і новими пенсіями, він дуже-дуже сильно зростає. Разом з тим, перший заступник голови комітету соцполітики Верховної Ради Михайло Цимбалюк, він анонсував, що також планується змінити підхід до визначення розміру прожиткового мінімуму, і це вплине на майбутні пенсії, і за рахунок цього вони мають бути підвищені. Хочу на цьому трошечки зупинитись. Я вже робила програму щодо цього, скажу вам так, навіть вже є цифри, я їх називала, я не буду знову, кому цікаво, можете, декілька назад був цей випуск, переглянути.
Там цифри будуть, скажімо так, урядовці казали про одну цифру, але натомість підвищення буде на зовсім іншу цифру, менша, ніж та, яка потрібна. Тобто буде виходити так, що для того, щоб все те, що хочуть зробити урядовці, приміром, там потрібна 3 тисячі, а буде 2500. Все рівно не буде дотягувати, розумієте, все рівно не буде дотягувати. Це що означає? Це означає, що грошей нема для того, щоб дотягнути до тієї цифри, яка б відповідала ось всьому тому, про що кажуть урядовці. Їх задумам, скажімо так. А, до речі, нардеп Олександр Качура, він визнав, що реальний прожитковий мінімум на сьогодні в Україні вже становить десь близько 9,5 тисяч гривень. Водночас мінімальна пенсія, яка саме дорівнює прожитковому мінімуму для людей, які втратили працездатність, становить 2093 гривні. На ці гроші пенсіонер має впродовж місяця і купляти собі їсти, щось вдягати, лікуватись, ну, хоча б щось платити за комуналку. Це добре, якщо в людини є субсидія, а якщо нема. Про там якісь моменти, там, наприклад, я не знаю, сходити там до театру чи там ще щось, поїхати десь відпочити, про це взагалі, взагалі не йде мова. Бо з такою пенсією, ну, 2093 гривні, з такою пенсією взагалі, ну, неможливо не те, що десь відпочити, а і вижити навіть цілий місяць. Отже, прожитковий мінімум мають переглянути і хоч трішечки наблизити його до реального, а разом із ним зробити більш реальним і виплати пенсіонерам. В уряді також анонсували, що індексація пенсій наступного року планується в березні, як і має бути за законом, якщо не станеться там чогось просто екстраординарного. І ось нардепи кажуть, що є вже деякі цифри, тобто це може бути 16%. Якщо порівнювати з цим роком, це було 19,7, а в наступному наче як планується 16. Але з урахуванням того, скільки підвищили в цьому році, що було таке, що і на 100 гривень а комусь взагалі нічого не підвищили, то така ж ситуація може бути і в наступному році. Міністр соцполітики обіцяє, що вже до кінця поточного року урядом буде напрацьована нова формула розрахунку пенсії, яка дозволить підняти виплати багатьом пенсіонерам і буде більше враховувати саме інфляційні процеси. Щоправда, з яких джерел влада має намір взагалі здійснити ось це радикальне підвищення пенсії, взагалі ніхто нічого не повідомляє. Де будуть брати гроші, ніхто не знає.
Ніхто нічого нам не каже. Ну, принаймні, поки що про ці загадкові потоки, які мають наповнити пенсійний фонд, від уряду взагалі ні слова. Скоріш за все, це буде міжнародна допомога. Це моя думка. Як буде насправді, час покаже. В мене на сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.